Щастя. Це слово знайоме кожному, але часто здається недосяжним. Ми постійно прагнемо до нього та шукаємо його у речах, у досягненнях, у відносинах. Але з часом я зрозумів, щастя – це не те, що потрібно знайти, це те, що кожен може відкрити в собі. Сьогодні я хочу розповісти вам про сім секретів, які допомагають мені відчувати себе щасливішим, навіть у звичайних життєвих моментах. Розпочинаємо ми з секрету свободи. Не турбуватись про те, що думають про тебе оточуючі. Скільки разів ми стримували себе тільки через страх, що подумають чи скажуть інші. З часом я зрозумів, справжня свобода – це перестати хвилюватись про чужу думку. Ми не можемо всім подобатись і не повинні. І це нормально. Щастя починається з того моменту, коли ви нарешті дозволяєте собі бути собою. Секрет реальності. Будь-яка наша думка обов'язково матеріалізується. Наші думки – це не просто слова, це сукупність енергії, завдяки якій формується наше життя. Коли ви зосереджуєтесь на негативі, його стає більше. Коли ви фокусуєтесь на доброму, світ починає відкликатися. І саме те, у що ми віримо, стає нашою реальністю. Секрет краси. Полюбіть і прийміть своє тіло. Пригадайте, скільки разів ми дивились в зеркало і були незадоволені. Але справжня краса – це не про зовнішність, а про прийняття та сприймання себе. Ви унікальні, такими, якими ви є. Прийміть своє тіло з вдячністю. Воно – ваша опора у цьому світі. Секрет дружби. Не засуджуйте і не критикуйте себе та інших. Засудження ранить не лише тих, кого ми критикуємо, але також і нас самих. Замість того, щоб критикувати, спробуйте зрозуміти. Замість того, щоб засуджувати, просто підтримайте. Дружба починається з доброти та підтримки. Секрет любові. Даруйте любов і не переробляйте коханих. Ми часто намагаємось змінити людей, яких ми любимо. Але справжня любов – це прийняття справжніх. Кохати – це бачити людину справжньою та цінувати її такою, якою вона є. Даруйте свою любов без умов, і вона обов'язково повернеться до вас. Секрет багатства. Навчіться спочатку давати, а потім отримувати. Світ працює за простим принципом. Щоб щось отримати, треба спочатку щось віддати. Віддайте трохи свого часу, допоможіть, підтримайте у важкі моменти. І ви побачите, як це повертається у різних формах.
Ну і найголовніший секрет щастя. Менше думайте, більше любіть та радійте. Ми часто застрягаємо у своїх думках, обдумовуємо, переживаємо, сумніваємося. Але щастя – це вміння бути тут і зараз, радіти теплу сонця, посмішці друга, ранковій тиші. Менше думайте, більше любіть. Якщо ці сім секретів відгукнулися вам, знайте, щастя не знаходиться десь далеко, воно всередині, в кожному з нас. Пишіть в коментарях, який із цих секретів для вас найважливіший. Підписуйтесь, якщо хочете більше тепла, натхнення та щирих роздумів. Крок за кроком ми відкриваємо щастя разом.